Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали хлопки в Ростові, цехи збірки шахедів. Також пожежа на об'єкті Алабуга. Партизани не сплять, покусують. З власних джерел Defense Express стало відомо, що російські окупанти для ударів по території України почали використовувати дрони камікадзе типу шахеда 136, зібрані або виготовлені уже безпосередньо на території Російської Федерації, ймовірно, на потужностях об'єкта Алабуга, про який ми розповідали в одній із своїх публікацій. На факт виготовлення шахеда 136 на території Російської Федерації може вказувати, зокрема, бойова частина, виявлена на місці збиття одного із цих безпілотників. На думку опитаних Defense Express фахівців, тут рашисти використали стандартний боєзаряд радянського чи російського виробництва, який, ймовірно, може використовуватися на протитанкових чи зенітних ракетах або ж з іншого типу озброєння. Що також точно можна сказати відносно боєчастини, що використовується на шахеди 136 російського виробництва. Ця боєголовка при підриві дає значно гучніший звук вибуху, аніж боєголовка на шахедах іранського виробництва. Для більшої наочності ми можемо порівняти описану та зображену вище БЧ з шахедів російського виробництва з тим, що були виявлені на шахеди 136-131 іранського виробництва і про які стало відомо в лютому 2023 року. Тоді, як писав Defense Express, експерти дослідницької групи Conflict Armament Research заявили тоді, що вивчити, зокрема, боєголовку дрона камікадзе шахеда 136, вона із себе представляла конус із товщиною стінок 7 мм, і схоже, що принцип спрацювання цієї бойової частини виглядав так: спочатку боєголовка пробиває стіни будівлі, а уже потім відбувається підрив вибухівки. Тоді ж експерти CARE показали також результати свого дослідження по кумулятивній боєголовці дрона камікадзе типу шахеда 131, спеціально сконструйованої таким хитромудрим чином, щоб завдати максимальних збитків нашій енергетиці. Бо тут мова була про те, що ядром цієї бойової частини був кумулятивний заряд, навколо якого було розміщено ще 18 кумулятивних боєголовок меншого розміру, що мали би давати вторинний ефект після підриву. Сама бойова частина виконана у формі циліндра довжиною близько 50 см та шириною 13 см із колодязями для детонатора та запобіжника окремо. Також на БЧ ми побачимо дві матриці на 11 шарів уламків у формі куба, що при підриві мали би створювати додатковий руйнівний ефект для ураження будівель чи ж живої сили. Ймовірно, про виготовлені шахеди 136 і 131 на території Російської Федерації рашисти вирішили відмовитися від іранських боєголовок та використовувати свої БЧ, щоб зменшити виробничі затрати. При цьому, схоже, для росіян питання по співвідношенню ціна-ефективність не стояло взагалі, а пріоритетом могло бути саме масштабування виробництва дронів камікадзе для нових ударів по території України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.